Стоматолог віддає пацієнту вирваний зуб і каже: "З вас $150 США". Лікарю: "Але у вас на дверях написано видалення одного зуба $50 США". Так, але ви так кричали, що від мене втекло два клієнта. Я вибачаюсь, але до вас якась нитка прилипла. Це купальник. Кажуть мені сьогодні: чоловікам потрібна підтримка, вірність та секс. Тепер скажіть, на холеру я борщ вчилася варити? Молодий хлопець біжить за дівчиною. Дівчино, дівчино. У чому справа? Дівчино, це не ви в автобусі забули парасольку? Ой, я забула. Ну тоді біжіть за автобусом, він ще недалеко поїхав. Мені запропонували заміж вийти. Сказав: будеш жити як в раю. Це як? Гола, боса і яблука їсти. Коли почав зустрічатися з дівчиною, вона подарувала мені красиву футболку, на якій було число 35. Потім у нас не склалося і ми розсталися. Недавно побачив її з іншим хлопцем. Він був у такій же футболці, але з числом 36.